Ой, кого ж я бачу? Моє вам здрасті, люба паночка.
Добрий день, пане.
Дозвольте кинути біля вас свої бебехи.
Та прошу, присядьте на хвилину.
А чи не прошвернутися нам, люба пані, тудой-сюдой? Я вам розкажу за Вінницю.
Та я ж була на екскурсії, шановний.
Ой вей, і це ви чули оці всі манси?
Ну а то як же? Розказували ж.
То я вам розповім про вінницьке і взагалі про морозиво.
Дуже цікаво. Давайте поговоримо.
Морозиво винайшли китайці, а європейці засмакували його лише в епоху великих географічних відкриттів. В Італію рецепт привіз Марко Поло. Майже 300 років італійська аристократія, прості люди дозволити собі цього не могли, насолоджувалась ласощами, зберігаючи рецепт у таємниці. У 17 столітті Катерина Медичі одружилась з королем Франції Генріхом II і привезла до двору кухаря, який спеціалізувався на приготуванні морозива. З цього часу десерт набув популярності серед французької знаті, а мати свого морозильщика стало показником статусу. За добрих кухарів точилися справжні баталії, вельможі переманювали їх один в одного, пропонуючи великі гроші. Кілька століть тому приготувати десерт було справді складно, адже холодильників та морозильних камер не існувало. Кондитери були змушені обходитись кригою, а приготоване морозиво негайно подавали до столу, щоб воно не встигло розтанути. Найпопулярнішим у світі є ванільний смак морозива, а взагалі-то їх близько 700, є навіть кладовище невдалих смаків морозива. Жерар Тірсен в 1649 році от і створив перше ванільне морозиво, хоча про то важко сказати, адже рецепт був секретний. В 1782 році Прокопіо де Колтеллі відкрив перше кафе морозиво у Парижі. 50 сортів! Це був перший випадок, коли ласощі пішли у народ.
Ось бачите цю хібару? Колись у Вінниці морозиво можна було поїсти тільки в Каштані, в Ластівці і в Ялинці. Або ж взяти отам перед літнім театром з рундучка. Ось це в 1973 році ось з цього місця і туди стояла черга за морозивом. От я прекрасно пам'ятаю, от як я тут стояв до рундучка, щоб купити ескімо. Його історія почалася в 1921 році, коли Крістіан Нельсон, таки да, це був данець, але американський, придумав продавати морозиво в шоколадній глазурі. На цю ідею його наштовхнув один шкет, який в його лавці довго вагався, що йому вибрати – морозиво чи шоколадку.
Це занадто схоже на дівчат так вагатись.
Ой вей, дівчата такі вагаються, хлопці такі да щось винаходять. Ось Нельсон після величезної кількості експериментів зрозумів, що морозиво потрібно надзвичайно заморозити, а тільки тоді опускати його в шоколад, щоб воно не розтануло. І свій продукт він назвав Ice Cream Bar, що означає з одного боку шоколадний батончик, а з іншого цей смак заставляє мене верещати.
Щось занадто складно.
Такі, да. І ось жінка його компаньйона, продавця шоколада Рассела Стонера, сказала: не будь ідіот, назви просто Ескімо Пай, ескімоський пиріжок.
І все стало в ажурі?
Конечно! Морозиво з такою назвою розліталося просто в момент. І компаньйони вирішили зробити гешефт. Вони продали ліцензію іншим виробникам, щоб отримувати комісійні. І почався справжній бум ескімо. В США 1500 фабрик робили морозиво. Правда, випускали його поки що без дерев'яної палички. На цьому наполіг Стовер.
І ви хочете сказати, що в цьому гармидері партнери стали мільйонерами?
Щоб да, так і ні. Тому що Нельсон більшу частину своїх грошей витрачав на адвокатів, які захищали його патент. А в 1929 році цей патент взагалі було скасовано. Тому що в патентному бюро сказали: "Ой, не морочіть мені голову. Під такий, як ви написали, проект підходить будь-який заморожений продукт".
І яка його подальша доля?
Що ти думаєш? Нельсон Шльома продав свою частку, а потім пішов в цю саму ж фірму найманим менеджером і попрацював там до 1961 року. А помер ні в року собі, аж в віці 98 років. Правда, перед смертю він не встиг побачити, як його патент ескімо пішов по руках. Аж поки в 2007 році він не став власністю однієї з фірм дочок Нестле.
А як же ескімо вийшло на світову арену?
В 1928 році француз Шарль Жерве, запробувавши ці ласощі в США, вирішив порадувати своїх земляків і відкрив таке виробництво в Парижі. І невдовзі французи, яким це дуже сподобалось, і назва ескімо стала загальновживаною.
А як воно з'явилось на наших теренах?
Точно так само в Радянському Союзі в ролі популяризатора цих ласощів виступив Анастас Мікоян. Він сказав: "Зараз я вам покажу справжній цімес". Закупив в Америці обладнання, і так з'явилося найсмачніше в світі радянське морозиво. Це для тих, хто не пробував чогось іншого. Дякую вам за ваші свободні ушки.
Щоби ви мені були такі здорові.
Любов людей до холодного десерту штовхає виробників на постійні експерименти. Кулінари шукають екстравагантні поєднання, а хіміки та мікробіологи винаходять нові технології на кшталт наноморозива.
До речі, один новозеландець на рік з'їдає в середньому 28,5 літра морозива, американець майже 21, австралієць 18 літрів. При цьому фіни в середньому споживають 14 літрів на рік, шведи 12, канадці 10, тоді як на одного італійця припадає всього 8 літрів, а на іспанця взагалі 6. Споживайте виважено і будьте нам такі да здорові!